Передача. Волков на Березку. Може пробивати Сергій праворуч на Ремезовського. Ремезовський. Включає знову Сергія Березку. Той ой, Дмитра. один нуль. Рахунок матчу відкрито один нуль. Штурм відкриває. Розіграли швиденько. Простріл. Блокують. Ще один добивання, м'яч в сітці. шість один стає рахунок. Похолюк Роман забиває. Лось на партнера, на Дяченка. Борисков. Пробиває заблокований удар. Знову Дяченко. Добивання від Петрука. М'яч в сітці. Забиває Віталій Петрук. І гол престижу забиває.
Сата не досягає, захисники вдало грають в захисті, відбивається, зараз можуть збудувати контрвипад. Класно на Богунова пас. Богунов буде обігрувати, ні, віддає на партнера удар і гол. Забивають зараз жуляни.